Презентація професій, за якими здійснюється навчання в Шосткинському центрі професійно-технічної освіти, та благодійність від продажу продукції, виробленої в навчальному закладі. Це була основна мета заходу, який відбувся дев'ятнадцятого травня біля ЦЕВу.
Державний навчальний заклад Шосткинський центр професійно-технічної освіти запрошує усіх перехожих до крафтового благодійного ярмарку. Ми просимо вас обміняти ваші пожертвування на наші смаколики, які з теплом і любов'ю готували наші учні та наші майстрині.
Директорка закладу Тетяна Лазарєва зазначила, що даний захід став можливим завдяки злагодженій роботі Збройних сил України, які щоденно стоять на захисті нашої держави.
Такий скрутний для нашої країни час кожен з нас повинен допомагати, повинен допомагати наближати перемогу, наближати і допомагати так, як кожен це може робити на кожному робочому місці. Війна – це дуже складний період для всіх нас, але найбільше від воєнних дій потерпає саме молодь. Тому з перших днів війни наш навчальний заклад, Шосткинський центр, він став тим осередком, який об'єднав, об'єднав здобувачів освіти, наших педагогів та батьків. Ми сподіваємось, що перемога буде. Ми наближаємо. Ми працює колектив саме з перших днів війни і робимо все необхідне.
Пані Лазарєва наголосила, що Шосткинський центр професійно-технічної освіти майже п'ятдесят років проводить якісну підготовку кадрів для нашого регіону і удостоєний гран-прі «Лідер інновацій у освіті України».
Сьогодні ми проводимо наш захід з метою презентувати наші професії, за якими ми проводимо підготовку, а також сподіваємось, що наша моральна та матеріальна допомога, яку ми передамо для наших воїнів, вона зігріє серця наших захисників, надасть їм наснагу і надалі боронити нашу країну.
Вона не скорена, не зломлена, а тільки трішки втомлена і все. Чаша терпіння давно переповнена, тому розплату кожен понесе. Ми просто будували собі країну за тиждень до весни. Прийшли вони, хто хоче зими. Нам спокій зламали, як вітер калину, і покинули люди свої хати. Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо. Ви так підступливо напали, а ми не відступимо.
Мов, бо дух свободи у кожній клітинці, ми кожного із вас зустрінемо по-українськи.
Гарні зачіски, креативний макіяж, смачна випічка і скриньки благодійності. Все це стало невід'ємним атрибутом заходу. Шосткинці, які завітали сюди, впевнені, що такі ініціативи необхідні і для військових в якості фінансової підтримки, і для пересічних українців.
Очень даже потрібно. Хотя бы на мгновение, чтобы отвлечься от этого страхіття, от этой российской навалы, чуть-чуть отвлечься, но только для здоровья и уважения к нашему обществу.
А я завжди приходжу на такі заходи. Такі заходи – це є шлях до перемоги.
Зараз е, треба зібрати сорок тисяч для того, щоб купити е, те, що їм дуже-дуже потрібно. Тому я так думаю, що цей сьогоднішній заход е, допоможе зібрати ці кошти.
Я вважаю, що після такого, що в нас зараз в країні відбувається, трохи треба людям стряски, розрядки. І треба ці заходи проводити якомога частіше, але з дотриманням всіх безпечних умов. І не ігнорувати тривогу там і так далі.
Що такі заклади потрібні, це дуже гарна підтримка нашим військовим, а також дуже добра, дуже добре провести час.
Зауважимо, що кошти, зібрані під час ярмарку, будуть передані на потреби наших героїчних захисників.